Великий і всемогучий Боже, зішли на мене з високих і святих Твоїх небес і від престолу Твоєї слави Твою святу мудрість, предсидящу Тобі.
Дай мені мудрість Твого вподобання, щоб я в житті зумів те, що Тобі миле, гаряче бажати, мудро шукати, з правдою признавати і досконало виповнити на славу і честь Твого святого імени, на хвалу слави Твоєї ласки.
Господи, дай мені мудрість сердечного розкаяття і несовершенного та совершенного жалю. Дай мені мудрість пізнання себе в моїй немочі й злобі. Дай мені мудрість умертвіння і посту. Дай мені мудрість відречення і пожертвування себе. Дай мені мудрість жертви, мудрість Христа, мудрість крові.
Предвічний Боже, зішли на них з високого неба Твою святу мудрість, просвяти нею їхні уми, нехай Божа мудрість проведе вас дорогами правди, нехай стереже від ложі й обману.